В Україні знову танцюють всі. Двадцятка найліпших танцівників другого сезону шоу вирушає у гастрольний тур. Цього року вони будуть, він буде щільним і нетривалим. Танцівники, бо просто не мають часу на роз'їзди.
Тренувальний табір «Танцюють всі». Тут готують прем'єри та готуються до гастрольного туру. Опановують складний реквізит – поливальниці. Втомившись, найліпші танцівники України влаштовують гармидер і зривають інтерв'ю свого шефа.
А после этого восьмое-девятое мая. А... Ой, дебилы. Ну что? Репе... Я прошу репетицию, репетицию. А что вы мне показываете? Так с девочкой потанцуйте, а не со, со столами.
Едем, едем на репетицию.
Вот, короче, вот это новый номер.
Востаннє глядачі бачили їх наприкінці грудня в гала-шоу. Коли вони дійшли до фіналу по двох місяцях прямих етерів, зізнаються, навіть думка про танці їм остогидла.
Наверное, такое было перенасыщение эмоциональное, физическое, все вместе, что мне не хотелось, мне не хотелось даже вот, вот так руку поднять. <laughs> Представляете, танцор называется. Вот, но время прошло, я отошла. Надо было переключиться на какую-нибудь другую тему, чтобы соскучиться за тем, что было.
Сьогодні всі заяви про втому вони відкликають. Вони не зморилися, скучили за сценою та готові до гастрольного туру.
Когда что-то резко заканчивается, тебе этого очень сильно не хватает. Очень сильно не хватает большой сцены, а, зрителей, э, вот такого вот действительно драйва.
Із фізичною формою, каже фіналіст другого сезону Сергій Змійок, також усе гаразд. За три місяці перерви її просто не встигли втратити, бо майже не відпочивали.
Весь январь, весь февраль у нас постоянно были какие-то выступления, а, концерты, мастер-классы, постоянно какие-то поездки, то есть отдыхать на самом деле некогда.
Відпочивати нема коли. До гастролей готують прем'єри. Хореограф-постановник шоу обіцяє новий загальний танець та чоловіче тріо за мотивами одного улюбленого кінофільму, якого саме не розголошує. А ще дует у стилі контемп із ведучою туру.
Лилия Ребрик меняет партнеров. <laughs> В прошлом туре был Саша Лещенко, в этом другой персонаж. Вот.
За два тижні вони станцюють у десяти містах країни. Стартує тур шостого квітня в Одесі. Далі Херсон, Сімферопіль, Севастополь, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Фінішуватимуть шістнадцятого квітня у Кривому Розі. Одразу після гастролей трупа повернеться до столиці. Найліпші танцівники вже двох сезонів шоу поновлять репетиції до найочікуванішої прем'єри року. У жовтні проект «Танцюють всі» презентує перший вітчизняний танцювальний мюзикл «Барон Мюнхгаузен». Ольга Симак, Денис Швець, програма «Вікна», С Т Б.